Добрий день. Починаємо урок. Щось ми зараз трохи запишемо, а потім, якщо будуть питання, вже, скоріш за все, це буде не на запис. Але якщо не буде питань, то будемо щось робити інше, якщо встигнемо. І так, ми майже завершуємо тему, ще трохи нового матеріалу, і потім вже будуть підсумкові роботи. Тут я хотіла показати, але не показала. Я вам озвучила її просто вголос. Давайте рухаємось далі. Я додала, получается, 4 задачі. Це у нас, 404, як помилка. Зазвичай буває, дуже класно вийшла, але сподіваюся, що саме стільки у вас зараз задач. І переходимо до теми сьогоднішнього уроку. Сьогодні у нас середня довжина вільного пробігу. Будемо розбиратися, тому що <clears throat> цього матеріалу в підручнику у вас немає, але я більш-менш подробний конспект вам скину потім. Тому давайте я запускаюсь ось таким чином і рухаємось вперед. Ну, по-перше, ми до того, як зможемо отримати формулу для середньої довжини вільного пробігу, ми спочатку порахуємо середню кількість зіткнень молекул, а потім вже подивимось, як з цього знаходити середню довжину вільного пробігу. Ну і розповім, що ж таке ефективний переріз, тому що ми будемо його використовувати для пояснення нашої отримання формули. Дивіться, якщо ми говоримо про рух молекули, то зрозуміло, що вона між зіткненнями рухається по <clears throat> прямій, а від зіткнення до зіткнення вона змінює напрямок свого руху. І таким чином ми можемо отримати ось таку її траєкторію руху і виділити так званий циліндрик. Зараз ми до нього чуть подробніше дійдемо. Але якщо вона проходить ось таку відстань від одного зіткнення до іншого, то ми розуміємо, що не будуть всі ці відстані однаковими. Ну, вони не можуть бути однаковими, тому що дуже хаотичні рухи, тому кожна молекула там рухається, вони всі зіткаються, коротше, сталкиваються. Вот. І в цьому випадку не зрозуміло, як це рахувати. Тому знов, як за всіми майже величинами в цій темі, ми будемо говорити про середні величини. Тому що якщо ми подивимось всі ці довжини, їх усереднім, то це буде якась середня величина, і вона більш-менш похожа вже буде на довжину вільного пробігу молекул газу. Це буде залежати від якихось параметрів, зараз ми подивимось від яких. А в принципі, довжину вільного пробігу це називають довжину шляху, пройденого молекулою між двома послідовними зіткненнями. І це не буде середня.
Ми спробуємо зараз з вами розрахувати теоретично спочатку середню кількість зіткнень молекул. Будемо вважати, що нам дещо відомо, тому що якщо у нас нічого не відомо, то як ми будемо розраховувати? Будемо вважати, що ми знаємо, нам відома концентрація молекул, тобто кількість молекул в одиниці об'єму, і будемо вважати, що ми знаємо радіус молекули. Ну, умовно говорячи, такий параметр ми знаємо. І будемо з вами вважати, що молекули поводяться як такі кульки пружні. Вони відштовхуються під час зіткнення. Причому вони будуть відштовхуватися тільки з тими молекулами, які знаходяться, ну, центри яких знаходяться на відстані подвійного радіусу. Давайте я вам такий рисуночок покажу. Бачите, от я такий рисунок зробила, щоб вам краще було показувати. Ось у нас молекула, ось этот маленький кружочок, це молекула. А це у нас коло, радіус якого дорівнює діаметру цієї молекули. Що мається на увазі? Якщо у нас молекула рухається, то є ось такий циліндр, який вона буде огибати, проходити скрізь нього. Якщо інші молекули, їх центри лежать на ось цьому пунктирі, то ця молекула з цієї, вони провзаємодіють, тому що якраз ось цей радіус, це радіус молекули, і вони краями зацепляють одна одну. Ось тут, ось тут, якщо де, то вона взагалі лежить внутрі цього циліндра. А ось молекули Е ми не будемо взаємодіяти. Ну, мабуть, ідею ви зрозуміли. Але рахувати ось таку ломану, ну, дуже незручно, тому якщо ми це все розпрямимо ось в такий циліндрик і смоделюємо рух ось в такому циліндрику, то ми все більш-менш зможемо з вами порахувати. Тобто, ще раз, ось на цьому рисунку ми бачимо, що молекула А у нас буде взаємодействувати з молекулами Б, С, Д і не буде взаємодіяти з молекулою Е, тому що молекула Е, будемо говорити, що вона не потрапляє в область взаємодії. Ось, і будемо розглядати, для того, щоб отримати формулу, будемо розглядати час дельта Т, який дорівнює 1 секунді.
І зрозуміло, що за цей час молекула А, вона пройде якусь відстань, ну, якщо вона рухається зі швидкістю V середня, то ми помножимо цей шлях, цю швидкість, вибачаюсь, на час, і ми отримуємо шлях, який пройде ось ця молекула з такою швидкістю за такий час. І при цьому вона зазнає зіткнення. Ну, так, виявили, ну, домовилися, що ці кількість зіткнень, воно літери Z маленька позначається, не будемо нічого змінювати, нехай так позначається. Добре, давайте дивитися далі. Я деякі речі писала дуже подробно для того, щоб ви потім могли це ще перечитати, тому що у вас немає підручника, і деякі речі, які я зараз проговорю, вони теж будуть у вас потім в текстовому варіанті. І так, на своєму шляху молекула А, ми вже домовилися, вона зіткнеться з тими молекулами, які розташовані в циліндрі радіуса D. У нас це були молекули B, C, D. Ось. Об'єм ми можемо порахувати. У нас об'єм циліндра — це буде площа перерізу на довжину шляху. Далі, площа перерізу у нас коло. І тому ми можемо сказати, що це πd квадрат. А відстань, висота, довжина такого циліндра — це середня швидкість на час. Тобто ось це у нас площа, ось це у нас відстань. І у нас в цьому об'ємі знаходяться n велика молекул. І ми розуміємо, що між n велика і концентрацією у нас або об'ємом є зв'язок. І n велика дорівнює концентрація, а я казала, що концентрацію і радіус ми знаємо. А діаметр — це два радіуса, якщо що. Тогда концентрацию мы знаем, π мы знаем, D мы знаем, то есть нам, как бы, нас интересует в даному випадку якось знайти, що таке ВТ. Ну, дельта Т ми взяли одиничку. Ось. І таким чином ми отримали зараз кількість зіткнень молекул за одну секунду. Ну, по существу ми можемо це потім на t поділити, але це зараз не важливо. Ми розуміємо, що дельта Т ми беремо одну секунду. Тобто у нас є от така формула, але коли проводять уточнені розрахунки, зазвичай в таких формулах з'являється коефіцієнт. Цей коефіцієнт равен корінь із двох. Він буде в цій формулі і він буде в формулі для довжини вільного пробігу. Ми наразі вивчаємо все дуже поверхнено, ну, тобто не заглублюємося в це, але ось цей коефіцієнт, він зазвичай виявляється, коли ми маємо справу з середніми величинами. Він зазвичай там буде. Але все інше у нас однаково. І ось це πd квадрат, це якраз той та площадь перерізу, яка у нас захватує центри, не молекули, а центри молекул, з якими буде взаємодіяти наша молекула. І тому ось це πd квадрат отримала спеціальну назву, його позначають ще сігма іноді. Це середній ефективний переріз. І залежно від швидкості молекули можуть наближатися, як ми розуміємо, на відстань трохи більше або трохи менше, де, но там взаємодія може бути не тільки безпосередня, а ще за рахунок взаємодії електронних облаков, але ми такі речі не будемо враховувати, це дуже складно, і ми просто модельно все робимо. Якщо ми не розглядаємо залежність від температури, то за нормальних умов це кількість зіткнень за одиницю часу, вона, в принципі, розрахована, і порядок у нее мільярд. Ну, тобто можна вважати, що приблизно буде мільярд зіткнень за секунду, тобто 10 в 9 степені секунди в мінус 1. Зараз воно все допише вам. Тобто, якщо у нас якась задача оценка була би, то ми б, розв'язуючи таку задачу, могли б безпосередньо вважати, що ми відразу беремо кількість зіткнень, і якщо нам казали, що у нас нормальні умови, і є якийсь газ за нормальних умов, то ми беремо і розуміємо, що за секунду в нього буде стільки зіткнень. Ну, добре, все круто. Можемо це враховувати. А тепер нам потрібна середня довжина вільного пробігу. Якщо ми довжину взагалі порахували L, і ми розуміємо, що було ось стільки зіткнень, мільярд, то ми повинні цю довжину цього циліндра поділити на кількість цих зіткнень. І це буде відстань, ну, середня відстань між цими зіткненнями. Це і буде середня довжина вільного пробігу. Зрозуміло, що всі ці величини, бачите, у них у всіх є така чорточка зверху, це у нас везде середні, це в молекулярці везде середні величини саме так позначаються, тому що вони відрізняються від середніх арифметичних, які були іноді у нас в механіці, наприклад. Тому, якщо ми ділимо довжину циліндра на кількість зіткнень, то довжина циліндра у нас V середня на дельта Т, а здесь у нас ось така формула була. І V середня на дельта Т у нас скорочується. І тоді вже не важливо, навіть брали ми дельта Т секунда, або ми іншу величину брали би, ну, зараз ми брали за одиницю часу. І тоді, якщо у нас ось така величина є, то ми пам'ятаємо, що πd квадрат – це ефективний діаметр, ми можемо, ефективна площа, і ми можемо її на сігма замінити. <clears throat> Тобто, взагалі, така взагалі дуже проста формула. Але зазвичай її залишають саме ось в такому вигляді, і пам'ятаємо, що якщо ми знов говоримо про уточнення, то знов додається корінь із двох. Це такий Загадковий коефіцієнт, який зазвичай подобається учням, тому що щось отримали, а потім. До чого я веду? Ну, якщо ми, наприклад, розв'язуємо задачу, ми взагалі не розуміємо, як цю формулу сформувати, але ми знаємо, в яких одиницях вимірюються всі величини, і іноді дуже класно можна розв'язати задачу тільки за методом розмірності. Але коли ми розв'язуємо задачу методом розмірності, ми можемо загубити коефіцієнти. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про π, ну, скоріш за все, ми його будемо вспоминати, тому що ми розуміємо, що у нас поперечний, ну, переріз у нас коло. І тому ми розуміємо, що там буде площа кола, і π ми як згадаємо. А як в цій формулі згадати про корінь з двох, якщо ми саме по розмірностям будемо? Ну, мабуть, потрібен для цього деякий експеримент, для того, щоб ми зрозуміли, що у нас додається ще коефіцієнт якийсь чисельний. Його потрібно теж було би порахувати. Ось ця довжина вільного пробігу, вона залежить від тиску. І причому тут два види залежності, які ми можемо подивитися. Ну, тобто, якщо у нас або, ну так, такий розмір резервуара, що там небагато молекул, то і в цьому випадку у нас молекула може пролітати від одної стінки до іншої стінки, і тоді можна вважати, що її довжина вільного пробігу дорівнює геометричному розміру резервуара. В этом випадку ми можемо вважати, що довжина вільного пробігу вона взагалі не залежить від тиску, тому що вона ні з чим не буде сталкиватися при своєму движенні. А так, якщо що, то потрібно буде залежність від тиску розглядати, тому що якщо у нас довжина вільного пробігу менше, ніж параметри резервуара, то в цьому випадку у нас довжина вільного пробігу вона обернена пропорційна концентрації. А оскільки, ну, пам'ятаєте, що у нас є така формула P дорівнює НКТ, і ми можемо вважати звідси, що тиск і концентрація вони пропорційні одна одній, то це означає, що довжина вільного пробігу вона буде обернена пропорційно, соответственно, тиску. І якщо знов нас запитують щось про нормальні умови, то у нас буде значення приблизно 10 в мінус сьомій степені, мабуть, так, ну, але точніше пишуть 9 на 10 в мінус восьмій степені метра. Ось така величина, ну, бачимо, вона відрізняється від розміру молекули. Якщо ви пам'ятаєте, порядок величини для розміру молекули який?
Мабуть, я вас утомила. Ну, добре. 10,
Я не дуже зрозуміла питання.
10 мінус 10. Вообще я з цього починала тему. Я давала вам характерні розміри маси і характерні параметри маси 10 мінус 2 шестой атомная единица массы и 10 минус 10 характерний розмір атома або молекули, який ми розглядаємо. Але здесь ми бачимо, що більше розмір, ну, зрозуміло, що відстань не може дорівнювати розміру молекул. Їй потрібно в декілька разів більшу відстань пройти, а здесь вона буде ну, майже на три порядка більше відстань, тобто в 1000 раз більше відстань, ніж розміри самої молекули. Тобто ці речі теж бажано розуміти, тому що якщо ви отримуєте, наприклад, довжину вільного пробігу 10 в мінус 12 степені метрів, ну, це буде дуже дивно, тому що ця відстань буде менше, ніж розміри атома, і це якось не може бути такого. Але якщо ви отримуєте це в метрах, це теж дуже дивно. Ну, якщо у вас дуже розряджений газ, і у вас великі резервуари, там літає одна молекула, ну, мабуть, так, вона цю відстань зможе пролетіти. Якось так воно виглядає. Зрозуміло, що цей матеріал чисто для ознакомительної інформації, тому рухаємось далі. Далі у нас з вами домашнє завдання. Дві задачі є, тому що конспект. Всередині цієї неділі, з цього тижня ми починаємо з вами завершувати весь процес. Залік у нас буде в четвер. Як ви якраз в середу вам не подобається чомусь, не знаю. Там перший урок, вам чомусь не подобається залік на першому уроці. Ну, будемо в четвер, там не
Это получается еще первый раз, когда у нас тема закончится, а не в конце недели, а в ее начале.
Так, там буде дуже дивно, тому що, ну, я як могла компонувала, ну, не все ділиться на 6, ну, як не роби, не все. Не можу. Менше погано, а більше не встигнемо інші теми. Тому приходиться так робити. Добре. Я давайте хочу з вами хоча б одну задачу ще розглянути. Ой, тихо, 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 не туда наж... Ай-яй-яй-яй. Ну, это вернулась, конечно, все правильно. Але це не та задача. Зараз. Нате вам такий зимовий пейзаж поки що. То я не туди нажала, а я хотіла нажати туди. Ось, наприклад, на цей слайд. Давайте ось так ми зробимо. Сьогодні 11 лютого, класна робота. І задача, яку я хочу з вами хоча б розібрати, хоча в мене там ще багато задач є, але ми поступово будемо розв'язувати деякі задачі. Щось там залишилось, ну подивимось. Мене цікавить ось така задача. Я так розумію, що в деякі моменти ви Набирали воздух в рот і надували щоки. Розумієте, про що мова? Смотрите, під час надування щік і тиск, і об'єм повітря в роті зростають, а температура майже залишається незмінною. Тоді виникає питання, чи не суперечить це рівнянню Клапейрона? Ось така.
А не может ли это чисто в теории относиться именно к биологии? Или это прям к физике?
<laughs> Ну, к біології воно, безумовно, відноситься тому, що це людина, але в даному випадку з точки зору фізики мене цікавить.
Ну, очевидно, оно не суперечить, иначе бы и уравнение не имело бы смысла. Так что нужно подумать просто почему.
Добре, хорошо, вже добре.
Ну, воздух же нагревается.
Ну,
Незначительно, но он просто разогревает еще и щечки, и, в принципе, всё тело, поэтому он
в даному випадку, бачиш, тобі сказали, що температура залишається незмінною, тобто тобі навіть не натякнули на ну, тобі натякнули, що ти можеш майже ізотермічний процес розглядати.
прям полностью.
Мне интересно, как это люди проверяли.
Та, термометри сьогодні взагалі не проблема. Дуже чувствительні, чутні, там вообще не проблема. А от бачите, як вас легко ловить на таких простих питаннях? Дуже легко. Тому що буквально одна фраза, і ви б відразу відповіли на питання. Так, я зараз цю фразу підкажу, але дивіться, коли я вам сказала, якщо задача не розв'язується, то тупо пишемо рівняння Менделєєва-Клапейрона, то це такий універсальний варіант, але чим відрізняється рівняння Менделєєва-Клапейрона від рівняння Клапейрона?
Ну, буквенно или в плане?
Як все запущено. От бачите, коли я вам раджу щось вчити, то це потрібно все ж робити. Тому що якщо ви цього не робите, то ви потім сипетесь от на таких простих задачах. А до складних діло не доходить. Коли я розв'язую для вас складні задачі, ви дивитесь, вау, яка вона розумна. Але це не комплімент, тому що я ніяк не можу вас умовити, щоб ви почали щось робити. Ви нічого не хочете робити. Я не можу вас навчити, я вам скільки раз говорила. Ви можете навчитися, я можу вам допомогти, але я не можу вас навчити. Ну зрозумійте ви нарешті це. І так, коли ми вивчали рівняння Менделєєва-Клапейрона, я сказала, що це універсальна класна штука, річ для молекулярки. Але іноді нам не обов'язково використовувати Менделєєва-Клапейрона, нам іноді добре хочеться Клапейрона. І це простіше. Але у нього є Ограничення, обмеження в нього є. Які обмеження у рівняння Клапейрона?
Ідеальний газ. Чи?
Менделеєв Клапейрон для ідеального газу. Для реального Ван-дер-Ваальс ми на попередньому уроці робили.
А, ну, ну,
Для чого був сформулирован рівняння Клапейрона? Та ну ёлки-палки, ви що, даже конспект навіть не переписували? Ви даже там не можете подивитися. Ну, то, що ви не знаєте біології, це добре. Грустно, грустно. Добре, поехали. Рівняння Клапейрона, оно сформульовано для даної маси газу. Менделеєва Клапейрона, да, для произвольної. А якщо ви надуваєте щоки, то у вас повітря в порожнину рта, воно надходить з легень. І ми не можемо вважати постійною масу газу. А це значить, що ми не можемо використовувати рівняння Клапейрона. Кирил, ти почав розумні речі, намагався казати, але не з того боку підійшов. Якби ви просто могли б горло, жгут на горло, і щоб повітря <laughs> ні із носа, ні з легень не переходило і надували бы щеки, тогда да, тогда можна говорити про Клапейрона. Але ми так не можемо, у нас сполучені сосуди, ну так влаштований наш організм, що поробиш. І тому зрозуміло, що в цьому випадку ми будемо використовувати виключно Менделєєва Клапейрона.
можна питання?
Так.
Якщо людина під водою якби тримає дихання, то можна вважати, що у нас маса це якби усе, що у легенях було?
Так, але ти надуваєш щоки. У тебя частково воздух, повітря, воно в легенях. І ти частково, коли будеш надувати щоки, ти будеш звідти закидати туди частково повітря.
Ну, це зрозуміло, бо ми дихаємо все ж.
Ти не зможеш как би фіксувати це таким чином, щоб в тебе прям зовсім замкнений простір був. Для цього тебе, ще раз говорю, жгут на горло, але це не гуманно.
Ну, ось я потому і сказала, що під воду. <laughs> Ну, там.
Ну, понимаешь, там-то все равно запас повітря є, нікуди не дінешся. Без цього запасу повітря дуже погано буде. Добре, дописуйте задачу, я завершую запис. Якщо комусь потрібно буде, я повернусь до цього.
Так, а разве... Ладно.
Давай, завершу і обсудимо, що там ще хоч. Ай, зараз. Я повернусь до цього слайду, якщо комусь потрібно буде.